Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, усім приготуватись, хто планує якісь поїздки, то тим паче, тому що все по-новому. Тепер в Укрзалізниці, щоб купити білети на ряд потягів, потрібно буде обов'язкова авторизація через ДІЯ підпис. Тобто в касі, навіть якщо ви купуєте білети, все рівно потрібна буде обов'язкова авторизація через ДІЯ підпис. Давайте розберемо, на які потяги, як то працює, навіщо то було зроблено і до чого готуватись далі, тому що поки що оголошено п'ять основних напрямків, де яких це працює. Але в найближчий час вже почала ходити в мережі інформація про добавку цих напрямків. Тому можлива така ситуація, що в найближчому часі купити білет на потяг, електричку без застосування діяпідпису не можна буде взагалі. Ну, якісь там лише приміські маленькі маршрути. Давайте розберемося. І так, бачимо продовження цих всіх верифікацій. Да, верифікація пенсіонерів, верифікація, тобто перевірка, ідентифікація е, усіх, хто отримує якусь соціальну допомогу. Тепер вже ж бачимо, а, банківська, так, в банкові, якщо тобі якісь гроші приходять, виходять, то вже треба буде використовувати обов'язково ідентифікаційний код для здійснення переказу або навіть оплати за комуналку. Також з першого серпня. Ну, тобто, скрізь оця глобальна верифікація, авторизація, і тепер це вже дісталося і до білетів на потяг. До речі, якщо хочете знати усі деталі про ці верифікації, перевірки, як вони здійснюються, як це все проходити, щоб не втрапити в халепу, то зробіть просту дію, долучіться до каналу, кнопочка підписатися під відео, натискайте, я тут весь час це все розповідаю, як це зробити. До речі, про ДІЯ підпис буде окреме відео, як його зробити, як ним користуватися, як він діє в загальному і які вимоги до його створення, да, і як зручно тим працювати, тому долучайтесь, обов'язково розповім. А зараз все ж таки про Укрзалізницю, на які потяги обов'язково потрібно то вже проходити. Цей ДІЯ підпис. ДІЯ підпис – це на телефоні через Дію, коли ви показуєте своє лице, він вас зчитує і ви вводите пароль, і воно каже все. Підпис типу зроблено, це ви, дякуємо і типу розпізнало вас.
Тож, з першого серпня УкрЗалізниця запровадила обов'язкову, обов'язкову верифікацію через ДІЯ підпис для купівлі або повернення квитків онлайн і лише з підтвердженням особи. Такі правила діють не лише для міжнародних рейсів, тобто для міжнародних вже всіх, а й для п'яти найпопулярніших внутрішніх рейсів. Поки що для п'яти, в найближчий час число їх збільшиться, тому що вже два рейси також обговорюються, щоб так само працювали. Ще плюс два рейси. Тобто де вже для семи, а їх там по Україні не так вже й багато, я вам скажу. Що важливо знати? Квитки на рейси Одеса, Київ, Львів, Київ, Київ, Ужгород, Львів, Одеса та Київ, Чоп не продаватиметься в касі. Всі операції лише онлайн. Нові правила не стосуються військових. Квитки із спецрезерву для, застос... для Збройних сил України доступні через систему Армія Плюс. Це військові можуть поставити собі такий застосунок і там бронювати квитки, спеціальний резерв, навіть коли на потяг вже нема квитків, військовим, слава Богу, є, слава Богу, це працює. Так, без підтвердженої особи квити... купити квиток не вдасться. УкрЗалізниця пояснює нововведення боротьбою з перекупниками. Ну, до речі, зараз, особливо туди на морські напрямки, люди не можуть купити білети, тому що перекупи їх викупають, а тоді продають десь приблизно втричі завищеною ціною на о ел ікс і всіх інших сервісах. За словами представників компанії, квитки масово викуповувались ботами, а потім продавались удвічі, утричі дорожче. Це те, про що я казав. І про це навіть на Т С Н показували сюжет, де люди стоять в касах, білетів нема, потяг пустий, а перекупи валять, і прямо перед потягом люди на о ел ікс викуповували. Запровадження верифікації дозволяє заблокувати автоматизовані схеми та зробити процес прозорішим. Українцям, у яких нема дієпідпису, в Укрзалізниці порадили обрати альтернативні поїзди. Тобто не саме ці поїзди, а інші поїзди, які плюс-мінус по цьому маршруту, ну там може бути з пересадкою і не такий швидкий поїзд. Ну, тобто не так зручно, з дієпідписом цим набагато зручніше. Е- При цьому додають, що в майбутньому планують запустити авторизацію через банк ай ді. Вона в процесі. Що таке через банк ай ді? Це коли ви е, заходите купити білет, авторизація і за допомогою свого банку. Вибираєте там чи Приватбанк, чи Ощадбанк, в банкові просто натискаєте «Підтвердити» в додаткові для банку, і воно вас типу авторизує по вашим вже внутрішнім даним, по тим, які є в банкові. А в банкові завжди про вас є вся актуальна інформація. Якщо в банкові про вас немає якоїсь актуальної інформації, то вам просто перестають платити гроші, і ви йдете цю інформацію оновлюєте. Да? Ну, це хороша мотивація <laughs> оновити про себе інформацію, коли заморожують твою пенсію. Тож, що маємо наразі? Що бачимо? Купити в касах не вдасться, лише онлайн, лише через ДІЯ підпис. Для багатьох вже поїздів Думаю, в найближчий час це розповсюдиться і ще на всякі такі функції, якісь і оплата комуналки буде через ДІЯ підпис, да, і все інше. Тому роблю вам відео, десь одне з майбутніх відео буде саме, як зробити цей ДІЯ підпис, як ним користуватись, щоб не пропустити, долучаємося, підписуємося. Постараю вам максимально всі методи і всі нюанси розповісти. Тож спостерігайте уважно, я буду максимально старатися вам, то як вчитель інформатики, як дипломований спеціаліст, розповісти. Тому до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.